Час дізнатися прості дії для чистого повітря в рамках інтерактивної вікторини ООН з нагоди Міжнародного дня чистого повітря. Використовуйте сонячні батареї, щоб задовольнити особисті потреби в енергії. Дізнайтеся, що енергія, яку ви споживаєте, вироблена із відновлювальних джерел. Вимикайте лампи освітлення та електроприлади, коли ви їх не використовуєте. Це скоротить не тільки витрати на електроенергію, а також зменшить попит на викопне паливо та поліпшить якість повітря. Використовуйте стельові вентилятори, оскільки вони ефективно циркулюють повітря та є більш економними, ніж кондиціонери. Не забувайте вимикати вентилятор, коли вас немає в кімнаті. Обмежуйте використання тепловентиляторів та електричних обігрівачів. Якщо це можливо, використовуйте додатковий теплий одяг або ковдру. Це дозволить споживати менше електроенергії та зменшить викиди забруднюючих речовин у повітря. Замініть ваші лампи освітлення на енергоефективні компактні світлодіодні лампи. Для освітлення приміщень будинку та прилеглої території ощадливо використовуйте електричну енергію. Сортуйте побутові відходи. Відокремте вологі рослинні відходи з вашої кухні. Використовуйте компостування. Це не тільки забезпечить ґрунт необхідними поживними речовинами, а також знижить викиди забруднюючих речовин. Використання ефективних кухонних плит, приладдя та технологій допомагає зменшити забруднення повітря всередині приміщень домогосподарств, зменшуючи потребу в енергії. За можливості споживайте місцеві продукти. Це підтримує місцеву економіку та скоротить викиди під час транспортування вантажів. Скоротіть утворення твердих побутових відходів. Уникайте вживання одноразових предметів та виробів. Це дозволяє скоротити кількість токсичних викидів під час їх виробництва та утилізації. Відмовтеся від використання сушарки. Попраний одяг краще висушити природнім шляхом, щоб заощадити електричну енергію, виробництво якої забруднює повітря.
Використовуйте велосипед, скейт, ролики або самокат для повсякденних поїздок на короткі відстані, прогулянки або роботу. Більше пересувайтеся пішки. Це неймовірно корисно для здоров'я. Проте плануйте регулярні прогулянки на свіжому повітрі на час, коли рівень забруднення повітря найнижчий. Найчастіше пік забруднення припадає на пізній ранок або рано ввечері. Слідкуйте за забрудненням повітря вашого міста. Ощадливо використовуйте кондиціонер. Відмова від кондиціонерів знизить потребу в енергії, яку здебільшого виробляють із викопного палива. Відмова від кондиціонування допомагає збереженню клімату та чистішому повітрю. Слідкуйте за справністю та налаштуваннями вашого автомобіля. Це забезпечить довший строк економної експлуатації та менші викиди вихлопних газів у повітря. Якщо плануєте заміну або купівлю нового автомобіля, обирайте електричний або гібридний транспорт. Підтримуйте заданий тиск повітря у шинах вашого автомобіля. Це дозволяє спалювати менше палива та зменшити кількість вихлопних газів. Уникайте інтенсивного руху. Утримайтеся від керування автомобілем у години пік і тримайте вікна закритими під час руху. Ця порада буде актуальною і для пішоходів. Активно використовуйте громадський транспорт для регулярних поїздок, якщо він доступний. Або використовуйте автомобіль спільно із колегами та сусідами. Це не тільки заощадить ваші гроші, а й допоможе чистому повітрю для всіх. Закликайте політичних лідерів та органи місцевого самоврядування прийняти національні стандарти якості повітря, які відповідають рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. РазомДляЧистогоПовітря.